8 серпня у місті Марганець попрощалися з Данилом Хижняком, рятувальником, який загинув 6 серпня під час виконання завдання у Нікополі. Життя молодого рятувальника обірвалося під час порятунку інших. Під час надання допомоги мирним мешканцям після ворожого обстрілу старший лейтенант служби цивільного захисту, співробітник відділення реагування на надзвичайні ситуації 7-го державного пожежно-рятувального загону виконував свій обов'язок. Ворог підло завдав повторного удару, і снаряд влучив у службовий автомобіль. Данило загинув на місці. Йому було лише 23 роки. Свою службу в Державній службі України з надзвичайних ситуацій він розпочав у 2019 році. За цей час проявив себе як професіонал, відданий справі, сміливий та щирий захисник. Окрім порятунку життів під час обстрілів, Данило приділяв багато уваги роботи з дітьми, пояснював правила поводження з вибухонебезпечними предметами та навчав мінній безпеці. Маленькі нікопольці слухали його з цікавістю та захопленням, любили молодого рятувальника та із задоволенням поспішали на його заняття. Колеги та рідні назавжди запам'ятають його як людину честі, на яку можна було без вагань покластися.
Данило був порядний, відповідальний, молодий, талановитий офіцер, який мріяв про майбутнє, строїв свої плани на майбутнє, не боявся нічого в своєму житті. І так сталося, що, рятуючи життя іншої людини, попав ворожий снаряд прямо в автомобіль, де знаходився Данило із травмованою жінкою.
Він, ну, справжній, просто справжній, тому що постійно ми з ним виїжджали, він залучався до рятування людей, постійно залучався до мобільно-оперативної групи. І виходить, що він заступав на чергування, і потім заступав я. Я його міняв постійно. Він заступав в першій зміні, я заступав в другій зміні. І всі, ну, повністю все, що б не відбувалося на чергуванні, він, не задумуючись, ну, це правда, він просто не задумуючись летів вперед. І не тому, що там, незважаючи на це, він просто знав, що це потрібно, він знав, що люди потребують його допомоги постійно. Він був такий, що скажеш, треба срочно поїхати в стару частину міста, яка там може бути замінована, може бути ще дрони камікадзе, там постійна загроза, як ви знаєте. Він все одно би поїхав би і врятував би, і все би зробив. Він так все і робив. Тому це справжній рятувальник, справжній герой.
Чемна молода людина, прийшов відносно нещодавно в нашу службу. Навчався в Харківському національному університеті. Безпосередньо Не мав честі з ним працювати разом, але неодноразово співпрацювали на викликах, бо він працював в місті Нікополі, я працюю в місті Марганці. Якщо у нас якісь там моменти надзвичайні ситуації стаються, бо ми так само знаходимося в зоні активних бойових дій, приїжджали неодноразово, питань взагалі ніяких не було. Я, як, так би мовити, старша посадова особа, завжди знаходив з таким більш молодим поколінням одну мову, спільну хвилю, один одного розуміли. Деякі питання службові, які виникали, як і у всіх, я, мабуть, думаю, труднощі. Все було вирішуємо, тобто взагалі по роботі ніяких питань не було. Людина молода, тільки починала свій шлях в нашій роботі.
Знаю батьків, маму знаю дуже хорошо. Вона росла разом з нашими дітьми в нашому дворі. Дідушку, бабушку знаю, брата знаю. Це дуже хороша родина. І синочок в неї найкращий. Ми родина героїв Марганця. У нас сини також загинули. Вони на нижньому похованні. Нам дуже-дуже важко на кожному похованні бути присутніми, проводити наших синочків, самих найкращих.
Це вже третій рятувальник у Нікопольському районі, який загинув від початку повномасштабного вторгнення. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава герою.